Будемо готувати шашлик, ріжемо м'ясо ось таким тесаком А+. Беремо м'ясо, у нас сьогодні шия. О, ріже ідеально. Невеличкими порційними шматочками. Виїхали на природу, на рибу, але риба буде не буде, але м'ясо взяли. М'ясо свиня шия. Будемо готувати на вогні. Маринад у нас буде цибуля, перець і все. Нічого вигадувати не будемо. Це саме смачніше, що може бути. Цибулі сік і перець чорний. Одного шматка порізали. Приступаємо до другого. Вибираємо, що у нас були квадратики чи трикутнички. Є. Готуємо для себе, тому нам не головне, щоб було все квадратиками, як в ресторані. Ось такими хорошими шматочками. Закриємо, протушимо. Скажуть, м'ясо не можна їсти. Після цього. М'ясо взяли раз в 3 місяці, 3 кілограми. Якщо комусь цікаво і хтось скаже, що м'ясо багато їмо.
Все, м'ясо готове. Знаю, як це звати. Із цього село Сарни зараз в батьків живе. Нам з цибулі потрібен тільки сік, тому ріжемо хаотично. Не стараємося там щось намалювати. Цибулька свій сік дасть. М'ясо та й все. Та й буде смачний запах. Дамо чорний перець, Monster Steak. І сіль.
Ух, нічого собі.
Бач, як рибка ходить. Сьогодні її маємо зловити. Але поки потрібно м'ясо замаринувати, а потім йти рибу ловити. Даємо прованські трави. Сіль. Саму смачну приправу Monster Steak, щоб було трішки гостренький. І Black Pepper. Так, не знаю, відкритий він чи ні, чи мало, ні, вже відкритий. І це все перемішуємо. Накриваємо, чекаємо 2 годинки і будемо розводити вогонь, чекати жар і смажити м'ясо.
Все, є. Зараз рибу будемо ловити. Жаби є, точно. Десь пригнула ще. Ось так смажу шашлик. Так, фонарик світить, видно, що трішки чорний, ну але ще не чорний. Тому що ось такий мангал саморобний, ніяк не можемо розжитися на хороший метал. 2 метри арматури, щоб забити і зробити такий міні-мангальчик. Вже думаю, в слідуючий раз я зроблю. А так, смажимо на дровах із верби, повертаю. Зараз ще трішки по декілька разів поверну, запечатав до золотої корочки і по 5 разів повернути, і буде у нас готово.